чотирнадцятого жовтня в Україні відзначатимуть свято Покрови, що є особливим для воїнів УПА. Адже саме цього осіннього дня тисяча дев'ятсот сорок другого року було засновано Українську повстанську армію. А ще цьогоріч виповнилося п'ятсот двадцять років українському козацтву. У Моршинському лікувально-реабілітаційному центрі ветеранів ОУН-УПА «Говерла», що на Львівщині, святкування уже розпочались. Цей заклад отримав подарунки від голови Івано-Франківської облдержадміністрації Михайла Вишиванюка.
За дорученням голови Івано-Франківської облдержадміністрації директор науково-освітнього центру Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Євген Сохан передав для лікувального центру картину Григорія Михнюка «Ранок сорок дев'ятого року», книги та ноутбук. Тож відтепер ветерани, які відпочиватимуть та оздоровлюватимуться в Говерлі, матимуть нагоду ознайомитися з матеріалами українського національно-визвольного руху ХХ сторіччя, почерпнути багато цікавого із всеукраїнського науково- і культурно-просвітнього краєзнавчого часопису «Галичина», виданого до старіччя від дня народження Степана Бандери та Романа Шухевича, а також в ілюстраціях вивчати історію Західноукраїнської Народної Республіки тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — двадцять третього років.
Доки український народ своєї правди, своєї історії правдивої не буде знати, до тих пір ми не зможемо дивитися в майбутнє, тому що ми повинні проаналізувати, ви ж чули, що люди казали. Ми хочемо пізнати, де ми не так щось зробили, своїм дітям показати. Або ми гордимося, що ми так поступили в таких умовах, або тут діти не повторять наші помилки.
Це вже не, не перший подарунок, який вони зробили для Говерли. Нам вже було подаровано великий телевізор, також ді ві ді, ді ві ді до, приставку до телевізора, так що наші люди вже мають можливість переглядати фільми, фільми націоналістичні і згадувати, скажімо так, Франківщину добрим словом подяки.